Чому спите? Вставайте. І відкрили свої очі пастухи, і побачили ту стайню, добре їм відомо, яка горіла великою ясністю і великим світлом. Вони налякалися, але ангел їх заспокоїв і промовив: не бійтеся, я вам звіщаю велику радість, яка буде радістю усього світу, всіх людей. Сьогодні вам в Вифлеємі народився Месія, Христос Спаситель. І тої святої Вифлеємської ночі, дорогі браття і сестри, сердечно вітаю всіх тут присутніх і ті, які єднаєтеся в спільній молитві через інтернет, тим євангельським, прадідівським нашим християнським привітом Христос ся рождає. Дорогі мої, про що можемо говорити? Про що можемо розважати тої святої Вифлеємської ночі, коли Еммануїл, Бог з нами? Це є надзвичайно велика втіха і велика радість. Але ту радість ми маємо впізнавати. До тої радості, дорогі браття і сестри, ми маємо йти великою, довгою дорогою, а не раз і тернистим шляхом, щоб впізнати нашого Бога, щоб впізнати ту правдиву адорацію, єдину правду, яка завітала для нас, людей, на цій землі. Бог то й любов. Так, з таким окликом сказав Йоанн Богослов. І практично я вже так помітив, що всі проповіді різдвяні мене тягне говорити властиво на ту тему, тему любові, Бога любові. Бо це є дуже важливо, дорогі браття і сестри. Чому? Бо якщо ми не впізнаємо, що є така любов, якщо ми не відкриємо для себе того Бога, який є Богом любові, а не Богом ненависті, то буде продовжуватися війни, насильство, вбивства, терор, лицемірство. Тільки тоді, коли людина в своїй вірі християнській впізнає, що той, до якого вона молиться, підносить руки і серця, він є Богом любові, він в силі змінити наше життя. Чому? Тому що, як каже апостол Павло до Коринтян в тринадцятому розділі, любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла, не тішиться, Коли хтось чинить кривду, радіє правдою. Все зносить, усе вірить, усього надіється, все перетерпить. Любов ніколи не переминає, пророцтва зникнуть, мови замовкнуть, знання зникне, бо знаємо частину і частину пророкуємо. Коли настане досконале, недосконале зникне. Коли я був дитиною, говорив як дитина, думав як дитина, міркував як дитина. Коли я став мужем, покинув те, що дитяче. Тепер ми бачимо, як у дзеркалі неясно, а тоді ж обличчям обличчя. Тепер я пізнаю недосконало, а тоді спізнаю так, як і спізнаний. Тепер же зостається віра, надія, любов. Цих троє, але найбільша з них – любов. Дорогі браття і сестри, як ми співали в тій пісні, любов маленька в яслах на сіні лежить. Господь дав заповідь любові. Що таке, яка ж то, якою ж то любов'ю нас полюбив наш Спаситель Ісус Христос? Любов не може бути егоїстична. І та любов, яка сьогодні відзеркалює, яка просвітила цілий світ і хоче спасіння кожної людини, це є любов альтруїзму. Що означає це слово альтруїзм? Це акт доброти, турботи, любові і милосердя, який не несе за собою жодної матеріальної вигоди. Ота правдива любов. Він не прийшов шукати, не зійшов на землю, щоб шукати золота срібла, багатства чи влади, бо він тою владою був наділений Ісус Христос, народжений перед всіма віками в лоні Отця. Він був щасливий. Йому в неба, в небі нічого не бракувало такого, щоб прийшовши на землю, і ми йому могли дати. Він все посідав. Але та любов, яка волала його з тої долини сліз, коли він побачив те людське плем'я, бідне, нещасне, яке потопає в гріху, в безодні ненависті і злоби. Він сказав там в небі до Отця Небесного, до свого Отця: так, Отче, я йду на землю, щоби чинити Твою волю. Я побачив стогін тих людей, які так плачуть, але серед них є багато, які шукають любові, які шукають правди, які шукають Бога. Я йду. Іду до одних, але йду до других.
Праведних утверджу у вірі, але грішникам відкрию своє серце і пригорну їх до себе, і покажу їм свою велику любов. Тут, в яслах на сіні, як ми співаємо «Спи, Ісусе, спи, а серце втвори, най при ньому спочиваю, тут на землі і там в раю». Ми побачимо ту дитячу любов. Можливо, хтось подумає наївну. Ні. Та любов зростала з його руками. І коли прийшов той час, він взяв хрест на свої рамена, і він помре на хресті і відкриє своє найсвятіше серце, щоб сховати нас у тому джерелі своєї любові і свого милосердя. І тому, дорогі браття і сестри, а якої ж то любові вимагає від нас Бог? А Він дав заповідь: люби Господа Бога твого всім своїм серцем, всією душею, всіма своїми думками, а ближнього свого, як себе самого. Який то є той модель любові в нашому людському житті? Розберемо, наприклад, чотири моделі тої любові. Любов до себе і світу. Я люблю себе, я люблю свою сім'ю, я закоханий сам в себе, я закоханий в своїх дітей, я закоханий в цей світ, я для нього життю, живу, я для нього віддаю всі свої сили. Така любов є егоїстична, така любов є фальшива, така любов, вона не відкриє нам дверей до неба. Він мав все, а прийшов, щоб нас спасти. Він жертвує себе за інших. Друга любов до себе, ближнього і Бога. Це є початок правдивої любові. Коли я люблю себе як сотворіння Боже, як дитина Божа, так? Я люблю ближнього, з яким живу, працюю, в сусідстві, зустрічаю і до Бога. Але це є ще не та повна досконала любов, дорогі браття і сестри. Це є тільки початок тої правдивої любові, яка, яка провадить нас до тої вершини.
А яка це є вершина наступна? Я виключаю вже себе. Я вже забув про себе. Та як каже апостол Павло, не я живу, Христос живе в мені. Отже, той третій степінь любові, коли я живу для кого? Для ближнього і для Бога. Вже мене немає. Яка це любов? Війна. Так? Показала оту жертвенну любов, коли тисячі українських чоловіків і хлопців, які мали гарні заробітки за кордоном, які мали також і кар'єру, бо серед тих, які загинули, є журналісти, є митці, є медики, є різні люди, які що забули про себе. Забули про себе. Вони пам'ятали про родину, пам'ятали про батьківщину, про Бога. Оце є отой ступінь любові третій, коли для себе я не живу, коли для себе я не існую, коли моє я вмерло в мені, коли я живу і посвячую своє життя для інших, для ближніх і для Господа Бога. І третій, четвертий степень любові, дорогі браття і сестри, це є тоді, коли я упоєний тою Божою любов'ю. І після моєї земної мандрівки, коли все недосконале, яке існує на землі, воно для мене перестає існувати. Матеріальний дім, моє авто, бізнес, слава, кар'єра, нічого того немає, бо людина вмирає. Але та людина, яка ішла тими степенями любові, вона з'єднується з тою предвічною, з тою Божою любов'ю. Оце є та ангельська любов. Оце є та, дорогі браття і сестри, свята любов. Виникає питання, а чому є так важливо нам пізнати ту любов, для неї жити, нею дихати? Чому? Тому що та правдива любов і ті сходи до тої Божої досконалої любові, вони ушляхетнюють наше сумління, нашу душу, наше серце. Вони зближують нас до Господа Бога. Всі в житті шукаємо щастя, але ми більше отримуємо розчарування, ніж знаходимо що щастя.
У всіх аспектах людського життя. Шлюб. Добре, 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 роз'єдналися, одні одних ненавидять. Шукала товариство твого приятеля знайомого, зневірилася, покинула тебе, вкрали, обдурили тебе, ошукали тебе. Скільки ми отримуємо розчарувань в пошуках, в пошуках любові, в пошуках деколи просто доброї людини. Але коли ми прийдемо до тої любові, яким є дитятко Ісус, коли ми впізнаємо ту Божу любов, коли ми зануримося в ту Божу правдиву любов, та Божа любов нас ніколи не зрадить. Бог ніколи не відступить від нас. Бог ніколи про нас не забуде. В найтяжчих хвилинах нашого життя Він буде поруч з нами. Він буде благословляти, Він буде допомагати, Він буде потішати, Він буде підтримувати нас на цій долині сліз. Чи варто шукати таку любов? Чи варто знайти таку любов в своєму житті? Чи варто жити і будувати своє життя для такої любові? Певно, що так, дорогі браття і сестри, бо та любов є чиста, та любов є свята, та любов нам допомагає у різних хвилинах нашого життя. І як каже світлої пам'яті блаженніший Мирослав Любачівський в своїх розваженнях, він пише наступне, про що приносить нам той пошук любові, пошук Бога у тому житті, а особливо ви молоді. Ви захоплюєтеся, захоплюєтеся в тому житті різними ідеологіями. Ви кидаєтеся, як та риба, яку часто викинула вода там на сушу, на пісок. І ви не знаєте, де себе подіти. Ви не знаєте, де себе знайти в тому житті. Ви не знаєте, де себе прихилити своє серце до чого, чому віддатися і чому посвятитися. І часто вам, ви, можливо, і маєте інтелект, і маєте добрий інтелект, але ваш розум, ваш пошук не є направлений на ту добру дорогу. Навпаки, вас віддаляють від Христа. Різний спосіб, і ти, тобі за кожним разом здається, о, ти прийшов до цілі, о, ти знайшов в своєму житті того, кого шукав. То не була така дівчина, то не був такий хлопець, то не була така співробітниця, ой, ще ти знайшов. І чергові в нашому житті ми неустанно будемо падати, нас будуть зраджувати, нам, під нами будуть копати ями, ми будемо калічитися.
І тільки тоді, коли ми звернемося до Христа, коли ми будемо довіряти Ісусові, уповати на Нього, Він ніколи нас не зрадить. Він буде керувати нами, Він буде нас благословляти, Він буде опікуватися нами, Він буде провадити нас. І тому Блаженніший говорить такі слова, дуже важливі. Коли ви досить зросли в чеснотах, так що шукаєте потіху і задоволення лише від Господа Бога, перед усіма земними справами, Він дасть вам ласку Його інтимного пізнання, Його приязні, як ніколи перед тим. Вашого внутрішнього спокою ніщо більше не захитає. Ви вже більше не будете прив'язуватися до того, що маєте, ані не будете нарікати з причини того, що не маєте. Ви покладаєте себе повністю в руки Божі. Він буде вашим повним зацікавленням, і ніхто більше не зможе відняти від вас його місця. Він є джерелом правдивого миру, Він є джерелом правдивих радощів, тому старайтеся бути близько Нього у вашому житті. Старайся, коли шукаєш за радістю, за потіхою, за задоволенням, то не слухай того глупого світа, який дає тобі і дає таку думку. В світі треба все спробувати, в світі треба все скуштувати, в світі треба перейти через все, тому що життя є одне. І властиво це є що? Капкан диявола. Бо поставиш ногу свою і пропадеш дитину. А Бог нам говорить: уникай зла, уникай злого товариства, злого, злу компанію, не шукай потіхи, радості, миру і розраду в наркотиках, в гральних, гральних автоматах, азартних іграх, в розпусті. То погубить тебе, дитину, то знищить тебе, то є дорога в пропасть, темряву нікуди. І Бог, який полюбив нас, Він простягає сьогодні нам ту люблячу свої маленькі долоні, бо хоче огорнути нас любов'ю свого люблячого батьківського серця. Він не пожалів для нас нічого. Абсолютно.
Прийшов як бездомний, як безхатченко прийшов і народився в тій печері, бо полюбив нас великою любов'ю. Ідімо до тої шопки, клякаємо перед тою Божою дитиною, просім, благослови, дитятко Боже, благослови нас, нашу родину, благослови наш край, благослови наших дітей, а особливо благослови наше військо на перемогу, на мир в нашій землі. Звернімо очі на Марію. Вона вдивлялась в темні очі неба, питала скрушно: Господи, чому? Твоєму сину народитись треба там, де немає прихистку йому. Слухалась тільки в перший крик дитяти, стискала ніжно пальчики малі, отій, що дано небо обіймати, чомусь забракло місця на землі. Не все вона могла тоді збагнути, їй не відкрився Божий задум весь, але в ту мить так мріялось почути всевладний голос з осяяних небес. Чому не відгукнулись на потребу, гнітили серце болю шкарваші? Вона же в рука, вона же в руках своїх тримала небо, воно тримало всесвіт у душі. Багато питань в нашому житті ми ставимо, як Марія, коли народила свого первістка в шопі, в стаєнці, в найбруднішому місці на землі, найбрудніше місце на землі, в темному місці. І вона питала: Господи, чому? Чому сину твоєму народитись треба там, де немає прихистку йому? Але відтак вона зрозуміла. Вона в своїх руках тримала небо, воно тримало всесвіт у душі. Дорогі мої браття і сестри, і часто буває в нашому житті, що ми питаємо, як Марія: Господи, чому? Господи, чому? Чому для мене той хрест? Чому на війні загинув мій син, онук? Чому мій чоловік прийшов без руки, без ноги? Такий нервовий, не можу знести, нести того хреста. Чому?
Чому, Господи, пияк? Чому наркоман? Чому, Господи? І це питання лине не раз щодня до Бога. Чому? Але щоб почути відповідь, треба зробити, як Марія. Тихо, покірно клякнути в молитві і сказати: ото я слуга Господня, хай мені станеться по слову Твоєму, мій Боже. Я довіряю Тобі, я люблю Тебе. Перед Тобою, мамо, не відкрито є нині, чому загинув твій син на війні. І ти, можливо, бачила тільки його мертве тіло, а може, привезла домовину і навіть не відкрили, щоб ти попрощалася. І тебе, можливо, це гризе, мучить, непокоїть. Ти не зрозумієш зараз і не даш точну відповідь на всі ці питання. Але в день суду справедливого Бога ти зрозумієш вартість жертви твоєї дитини. Ти зрозумієш. Тому що то є степень чого? Степень любові. Коли людина забуває про себе. І та любов є дуже цінна, дуже велика. І то, що ми говорили про сумління, виховання сумління в різдвяному пості. Коли жінка забуває про себе, живе для чоловіка, для дітей, для сім'ї, то є велика жертва, то є велика посвята. І хтось, може, твої коліжанки кажуть, до чого ти опустилася? Ой-ой-ой, подивися, ні манікюра, ні зачіски, ні нічого. Ти опустилася, як та раба-служанка. А ти добре робиш, бо ти стаєш жертвою для своїх дітей, для своїх онуків, для своєї сім'ї. Світ забуде про тебе, але прийде час, і так як ми згадуємо на святій вечері, мама робила таку зупу, а бабця робила такі пироги, а в нас колядували таку коляду. Їх не буде, але пам'ять про тебе буде горіти в серцях твого роду, твоїх поколінь. Так нараз треба жертвою стати. І тобі, чоловіку, тримати сім'ю, жити, відкре-, закреслити і забути своє я, свої емоції, своє щось там спокуса диявола, бо то не є твоя жінка, бо то не є правильний вибір, ні. Стань жертвою для своєї сім'ї. І ти знайдеш Боже благословення, і ти знайдеш вічну радість.
Оце Бог кличе до нас. І сьогодні той маленький Ісус говорить устами Євангелія. Я не прийшов, щоб мені служити, але щоб послужити і дати викуп за багатьох. Світ це осуджує, світ цього не розуміє, світ тим потурає, світ це зневажає, але в тому є велика ціна Божої любові. Тому знайдімо час в, той, в тому різдвяному періоді, знайти час такої адорації, дитятка Ісус, такої тишини і запитати: Боже, що ти хочеш від мене? Покажи мені дорогу, якою маю я йти. Дитятко Ісус, скажи мої на недоліки. Може, то, що є в моїй сім'ї неспокій, тривога, шум, крики, скандали, зради. Може, я в тому є винуватий. Дай мені силу змінитися. Ідімо до тої любові. Запалімо свої серця тою Божою любов'ю, а дитина Божа нам допоможе. Жичу вам всім і собі того щедрого Божого благословення біля тої шапки, біля тих яселок. Відчути ту любов, відчути, зрозуміти, я не є сам. Навіть коли ти переживаєш кризу в своєму житті, навіть якщо тебе чоловік залишив, навіть якщо про тебе діти, онуки забули, знехтували і витерли об тебе ноги, навіть якщо ти є в вілі самітня, пам'ятай, ти не є сама. З тобою завжди є Ісус, який любить тебе, який готовий допомогти тобі, який готовий благословити тебе. Благослови нас, дитятко Боже. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає.